Доброе утро, Кировогращина! Доброе утро всем, кто только к нам присоединился. Мы продолжаем делиться полезной информацией и огромным количеством ее вместе с вами. Всем спасибо, кто только к нам присоединился. Вы правильно сделали. У нас уже первая гостевая площадка, и у нас в гостях библиотекарь отдела популяризации книги и организации содержательного досуга молодежи Кировоградской областной библиотеки для... Юношиство для как для юних наших читателей мені Боченка і на Шевченка. Доброго утра. дарю і у нас є досьє на вас, тому пропонуємо його всі разом подивитися. А ми пока кофе вип'ємо. Інна Шевченко бібліотекар відділу популяризації книги та організації змістовного дозвілля молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася 24 листопада. В дитинстві хотіла стати лікарем. Улюблена книга Ден Браун втрачений символ. Захоплюється історією і подорожами Україною. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Заміжня. Прошедшим вам днём, вас з днём кстати. Да, no, Спасибо. <laughs> ви добре відсвяткували? Так. Yeah. <laughs> <laughs> І ще насправді, я думаю, рано питати. Через декілька днів приходить, приходить усвідомлення того, як ви відсвяткували. Але, тим не менш, ми вас іще раз вітаємо а, від сьогодні. Починається починаються заходи в вашій бібліотеці, тому що розпочався в Україні тиждень 16 16 днів проти насильства. Це, Це всеукраїнська українська акція. Правильно, так так розкажіть, що буде в Кіровограді, що саме буде в бібліотеці. Так і наша бібліотека є інформаційним та культурним центром нашого міста. Ми не могли не долучитися до даної акції. Дана акція буде тривати, як ви вже зазначили, 16 днів, починаючи із 25 листопада, тобто сьогодні, і буде тривати до 10 грудня, до дня прав людини. Саме 10 грудня відмічається День ага. прав людей. Ага. Сьогодні наша бібліотека хотіла б запросити вас о 14.20 на зустріч діалог, який має назву Я хочу жити в світі без насильства. На дану зустріч будуть запрошені психологи, працівники соціальних служб, священники. Зокрема, буде запрошений отець Діонісі Буренко, голова молодіжного відділу Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Всі, хто до нас завітає, зможуть більше дізнатися про те, як вийти із такого складного становища, коли людина потерпає від насильства з боку якоїсь людини. Це дуже тяжко, але взагалі не, не слід опускати руки, відчаюватися, можна отримати допомогу, консультацію, що і зможуть зробити наші е, гості, які до нас завітають саме сьогодні, 25 листопада. Також е, наша бібліотека е, буде проводити пізнавальну годину 27 листопада о 12-й годині. Назва цієї пізнавальної години е, історія жіночого руху. Тобто, то mm -hmm. тут вже так розумію більше вже спрямована спрямований, саме так, про жіноче насильство. Так, mm -hmm. тому що насильство може бути як проти дитини, так і проти жінки. Mm -hmm. От, ви Всі таке зможете дізнатися більше про виникнення жіночого руху, де він виник, які були основні вимоги жінок, які вийшли на цей рух. Mm -hmm. От, також, крім цього, в рамках цієї акції у нас буде діяти лекторії молоді право. Тут бібліотекарі наші спільно із фахівцями Кіргацької міської правньої юстиції вітували такі цікаві заходи. Наприклад, відбудеться 28 листопада, о 13-й годині засідання лекторів молоді право на, тема, на тему молода сім'я, повага, розвиток і рівність. Тобто вже кожен зможе дізнатися про молодої сім'ї. Молодої сім'ї часто насіля над мужчинами, можна про щось привершають так, про права обов'язки чоловіка та жінки, то навіть право на прізвище. Так, от не всі знають взагалі, от як це право реалізовується, право про турботу. Тобто, дуже багато цікавого підготують фахівці міськоправної юстиції, наші бібліотекарі для підростаючого покоління. Крім цього, буде багато книжкових виставок, тобто як діяти, коли ти потрапив під насилля, також про гендерну рівність, що досить актуально, Тобто буде дуже цікаво, ми всіх запрошуємо. Відвідати нашу бібліотеку в рамках цієї акції 16 днів проти насильства Тема насправді не нова, але все одно я так розумію, на жаль, вона завжди на часі. На жаль, завжди треба нагадувати, завжди треба шукати якусь інформацію, спілкуватися з людьми. От, така можливість є. Від сьогодні можете уже йти в бібліотеку і, і далі потім, і всі 16 днів зможете шукати певну літературу. Це не всі заходи. Я так розумію, що ви завжди в якомусь русі. Наступне це у нас іде тиждень культури. Я думаю, що не всі запам'ять, де можна найти інформацію о плані мероприятий касательно 16 днів проти насилля на, на сайті. На сайті нашої бібліотеки так вся інформація стосовно всіх заходів, не тільки цих, а взагалі всіх заходів, які ми проводимо на наші uh -huh. на сайті нашої бібліотеки. Yes. Може продовжувати тиждень культур національних меншин в роботської області з 1 по 5 грудня. Що це? Це так розумію. У вас така естафета? Ви будете від одного до іншого. Так, так як наша Кіровецька область є багатонаціональною областю, ми не могли залишитися осторонь такої події і підготували чимало цікавих заходів. Зокрема, 2 грудня хочеться запросити всіх на зустріч із польською національною меншиною, угу. яку буде представляти Олександр Полячок. Він розповість про історію польського народу, історію Польщі, про їхнього видатного композитора Кароля Шимановського, ну і багато іншого. 3 грудня відбудеться зустріч із азербайджанською національною меншиною. Хотілося б зазначити, що дана меншина до нас прийде вперше до бібліотеки. Тобто така інтрига. Ми не знаємо, про що вони нам будуть розповідати. Вони сказали, що все побачите на місці. Так що ми вас запрошуємо, тому що буде дуже цікаво. Вони сказали, що дуже буде цікаво. От, 4 грудня до нас завітають болгарська національна, меншина, яка має назву Організація Болгар, наша Тіхора. 5 грудня до нас завітає єврейська національна меншина. От, буде дуже цікаво. Будуть е, розповіді про культуру, про традиції, про звичай. І, взагалі кожна спільнота буде намагатися представити себе в повній картинці, щоб ми мали уяву про них. А в котрій годині буде? в один час відбуватимуться зустрічі. Чи Ні, в, різний в різний час, тому правильно, ми перед цим зазначили, що на сайті нашої бібліотеки можна дізнатися, Ти дізнатися хочеш сходити в Болгарам? Я хочу сходити в Болгара. Приходьте, <рес> ми вам дуже раді. Це знову ж таки не все. Що, <рес> серйозно? Я знаю, що з 8 по 12 декабря уже, да, э буде. Ну ми про грудень зараз і говоримо. Уже від 1 грудня до 5 розпочалося. Ні, все всіукраїнсь... українське, все неділя права. У вас будуть мероприятия, і ну, это уже вообще очень сложный вопрос правознавства. Какие партнеры у вас в этом плане? Партнерами у підготовці Тижня права виступає Головне управління юстиції Черкаської області. Ну правильно, куди ще звернутись? До допогів у підготовці даного тижня. Даний тижень стартував ще із 2008 року указом президента. От і мета даного тижня полягає в тому, щоб перевернути привернути увагу суспільства до того, що потрібно знати закони. От ви я думаю, погодитеся, що багато ситуацій в нашому житті трапляється за те, що ми просто не знаємо наших прав. Ну, Незнання знання від відповідальності не освобождає. От і тому ми закликаємо моло все молоде покоління. Взагалі, хто бажає завітати до нас і дізнатися більше про власні права та обов'язки, тому що за правом іде обов'язок обов'язково. От і очі многі забувають. І в рамках цього тижня в нас відбудуться зустрічі з фахівцями, де буде проведена бесіда інформативного характеру. Буде в нас засідання засідання лекторії молодь і право. Тематика цих засідань буде знання і повага прав людини як шлях до взаємопорозуміння. Також буде брейн-ринг на правову тематику. А, так, має назву Право в нашому житті. А, а мають як учасники будуть готуватися. Вони будуть поінформовані зарані, чи це буде як певна імпровізація? Так, да, так. Да. Наші команди проінформовані завчасно. От вони підійшли до нас і сказали, що ми знаємо, що у вас буде така е, акція, скажімо так, тиждень права, от ми хотіли прийняти участь у вашому бренде Що нам потрібно? Ми їм сказали перелік завдань, які їм потрібно виконати. Mm -hmm. Тобто це презентація стінівки власної. Потім е, вони зможуть про, е, відповісти на питання правового характеру. Mm -hmm. Звісно, як у будь-якому брейн-ринзі, будь-яка Вікторина, потім проаналізувати е, фрагменти із відеофільмів з юридичної точки зору, відчути себе, так сказати, суддею або адвокатом, когось захищати, комусь висувати якісь бачення. Так, так. І ще для дітей ми хочемо е, організувати перегляд відеофільму Конвенція ООН про права дитини. Угу. Завжди цей фільм викликає. Чимале зацікавлення молодого покоління підростаючого, От вони приходять, і питають, а чому так? От ви знаєте, в мене в житті склалася така і така ситуація. От я тепер знаю, як я буду поводити Поводитися і, і відстоюватися. Ну і насправді цікаве питання, тому що і дорослі не знають своїх прав, але ми дорослі маємо вільний доступ і ми можемо за себе постояти. А діти вони багато чого не знають і не мають того доступу, і тому вони, як правило, ними маніпулюють дорослі. На жаль. Будемо цю ситуацію, Будемо ходити в бібліотеку. Нам я думаю, заклад, я, думаю Абраді... я думаю, що в першу чергу не треба забувати основне призначення бібліотеки нужно читати книги, ну, книги на самом брат, деле. в, в тому числі і правового сліддання. Так, будуть присутні любої мероприятие у вас прозаємна тематичною книжною виставкою. Тематична книжкова виставка. Так, з вільним доступом можна підійти, подивитися, погортати, взяти додому, почитати, якщо на у відділі абонементу. Це насправді дуже зручно, тому що я тільки зараз над цим замислилася, що ви проробили велику роботу. окрім того, що зробили заходи, і ще й підготували всі видання уже на цю тему. Тобто не треба приходити і питати, і шукати самому, а що б мені взяти такого відповідно до цієї теми. Уже все є, уже все на, на блюдці. Віддали. підходити а і блюдце, черпати інформацію. І щось щось буде цікаво, чи вже потім будете готуватися до Нового року? в дікам? Ой, ви знаєте, хотілося б ще проанонсувати ось такий краєзнавчий конкурс. Це дуже цікаво. Я подивилася, я б хотіла прийняти участь але Ну я вже не учень. На жаль, так даний конкурс буде проходити спільно із факультетом історії та права нашого кіргацького педагогічного університету. І він має назву Я пам'ятаю, я пишаюся. Мета даного конкурсу залучити підростаюче покоління до вивчення історії рідного краю. Щоб Вони більше знали, пам'ятали про героїчне минуле нашого краю і виховувати у них любов до нашої батьківщини, до нашої рідної землі. Даний конкурс буде тривати із 1 лютого до 1 квітня 2015 року. Mm -hmm. Потрібно подати письмову роботу на вказану тематику. От, можна сказати, те, що 10 найкращих робіт вони будуть нагороджені цінними призами і дипломами. От не хотілося б ще повністю розкривати всі карти, але можна сказати, що буде дуже цікаво і пізнавально. Тому що це наша батьківщина, наш рідний край. Не розумію про детальніші умови. Можна дізнатися або на сайті бібліотеки, або прийти в бібліотеку, прийти в бібліотеку і запитати. і І книгу заодно взяти. І книгу заодно взяти. взяти, так. Край. У нас, до речі, діє. Така, можна сказати, навіть не акція. У читальному залі візьми книгу і безкоштовно випий чашечку гарячого чаю. Так, Шайді. так що можна прийти, взяти книжечку, почитати до цікавої книги, гарячий ароматний чай, а прямо можна сидіти читати. Можна Слухати, читати і пити гарячий чай. Це, у мене це круто, я вважаю, тому що холодно, у вас же бібліотеці не сильно холодно. Хоча навіть якщо холодно, то є чай. Да. Цена надзвичайно чудесно, видим, я уважаю. Огромное количество интересных событий происходит в библиотеке Боченко всегда. Друзья, приходите, принимайте участие в, во всех акциях, во всех мероприятиях, которые там проходят. У нас сегодня в гостях была Инна Шевченко из библиотеки Боченко. Огромное вам спасибо за интересную информацию. На сайте библиотеки вы можете ознакомиться с ней более детально. Милости просим. Огромное вам спасибо. Дякую Проходите не до нас еще в гости. Не переключайте Рынкова Кава.